Те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі, непонятно, як не держаться, на останнім на чесному і Божому Слові. І що вони дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, почав наші, їх врятували, і вони лежали і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, Військові, які там постраждали, ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить, і пані, він на уверен, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся, і ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а ще став у був такий, що ну взагалі. Ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Такі знаєш враження. І ти дивишся як краще стає. І ти розумієш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові, яким, ну, я ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони в потім відправляли їх додому, Ну, це. мене дуже сильно тримала.